Слава Ісусу Христу! Зараз у наш час є багато вір, які не дотримуються здравого вчення Ісуса Христа. Добавляють своє, убавляють, втрачають взагалі глузд. А Бог каже, якщо прийдеш до мене, то я дам тобі новий розум, новий розум Ісуса Христа, нове серце, на якому буде прописане Слово Боже. Кого нам слухати, в кого нам навчатися в цей час, щоб дійсно урятувати свою душу і мати гарантію, що двері Царства Божого будуть відкритими? Біблія – це є першоісточником, сам Бог писав її через апостолів і пророків. Апостол Петро, він бачив Бога і чуда його, і навчався Бога. Він написав в своєму другому посланні, 3 главі. Насамперед, знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так, як від початку творіння. Далі пишеться, що перший світ був створений водою і водою потоплений, загинув, а теперішнє небо і земля приготовлений огню на день суду і загибелі безбожних людей. Світ ще стоїть, бо Бог дає нам час кожному прийти і покаятися, і потрапити додому в Царство Боже. Тому Бог дає милість свою, да, час, бо той день же Господній прийде, як злодій вночі пишеться. Тому треба готовим бути завжди, жити у святості, побожності. Да? Тому апостол Петро каже, стережіться фальшивих пророків. Ісус Христос так само казав, які проповідують віру душевну, плотську, безплідну, да, яка не рятує цією вірою ніхто. Славити себе вони хочуть, перекручують Писання, добавляють, грішать. Да? Апостол каже, що слухаючи таких людей, людина просто залишається розуму. Істинний пророк, істинний апостол буде проповідувати істину Божу, про Бога, по Біблії свідчити і робити людей духовними людьми, учнями Ісуса Христа, рятувати їх. Зараз багато хто займається всяким гіпнозом, гормони вживають і так далі, да? Але не розуміє, що самі відкривають двері бісам у своє життя, які перетворюють потім життя їхнє у пекло, тому що існує духовний світ, який ми не бачимо при житті. І нам це відкриває сам Ісус Христос, коли людина не розуміється і просто там медитує або займається, вона просто відкриває двері в потойбічний світ. І потім удивляється, чому в неї в житті прокляття або чи так погано їй постійно. Тому що не розуміє, що пускає сама, якщо вона не розуміє, куди вона там медитує, да, кого вона визиває, вона ж не бачить, кого вона визиває. Тому нам розказує це все Біблія, що не лізти, куди нам не треба. Да? Якщо ми навіть Богу молимося і не розуміємо значення молитви «Отче наш», да, і починаємо казати як мантру, то вона, це не діє молитва, тому приходять, да, прокляття. Тому що треба так жити, як молитися. І оце прокляття, воно саме тому не йде із життя, тому що ми не живемо так, як молимося. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа, приєднуйтеся до вивчення Слова Божого. Хай береже вас Господь.